Всім добра! Хочу сьогодні поділитися рецептом маринованих шампіньйонів. На один кілограм маринованих шампіньйонів нам знадобиться одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, чайна ложка коліандру і чайна ложка перцю, а також п'ять зубчиків часнику, порізаний шайбами, але це вже кожному індивідуально на смак, можна і більше. Також нам знадобиться пів літри води. Шампіньйони висипаємо цукор, сіль і коліандр, перець, і чесник. Це все діло заливаємо водою. І включаємо варитися. Накриваємо кришкою і варимо. Доводимо це все діло до кипіння і варимо ще п'ять хвилин. А поки шампіньйони варяться, ми приготуємо маринад. Для маринаду нам знадобиться олія, укроп або петрушка, червоний, червона паприка в міру остра, а також перець. Зараз будемо робити маринад. В цей час, поки готуються шампіньйони, робимо маринад. Вливаємо п'ятдесят грам олії. Далі висипаємо укроп, червоний перець, а також чорний перець.
Це все діло перемішуємо, даємо настоятися. Також висипаємо, я даю пів стручка червоного перцю. Хто за смаком може давати більше. Це все чекає. Повертаємося до наших грибів. В процесі варіння це все діло перемішуємо. У мене зараз є кілограм двісті грибів. Цей рецепт розрахований на кілограм, так що трошки більше додавайте більше інгредієнтів. А також можна експериментувати з будь-якими приправами. Час від часу постійно треба перемішувати. Також я ще додаю паприку, оскільки ми любимо трішки гострої їди. Як бачите, шампіньйони трошки є великі, менших не було, чим менше, тим краще. Але вони уварюються і робляться менші. Накриваємо це діло, чекаємо кипіння. Коли гриби починають злегка кипіти, додаємо чотири ложки столового оцту. А, але це теж на смак. Додаємо газ, щоб вони помаленьку варилися. Постійно перемішуємо. Після того, як гриби закипіли, потрібно проварити ще п'ять хвилин. Якщо більше гриби, можна трошки більше, дві-три хвилини більше. Закипіли гриби, як бачимо, зменшилися в два рази. Вони стають меншими. Після цього накриваємо кришкою і залишаємо ще варитися п'ять хвилин. Далі повертаємося до нашого маринаду, помішуємо його час від часу. Ось таке воно має вийти.
Чекаємо на грибочки. Проварили ми гриби. Для маринаду нам ще знадобиться два-три виварки розсолу. Зразу відливаємо. Далі це все зливаємо. Нам потрібно тільки гриби. Отак це все діло. Ух. Зливаємо. Зараз гриби остигнуть трошки. Будемо робити маринад. Висипаємо проварені грибочки в якусь ємність. Може бути каструля, може бути банка. І заливаємо нашим сиропом. Потрібно перемішати. Повторюсь, можна використовувати як укроп, так і петрушку. Кому як смакує, можна разом. Це все діло просто виливаємо сюди. Далі це все діло треба залити нам бульйоном. Я заливаю так і в банку. Наші гриби майже готові. Злегка перемішаємо. Даємо настоятися ніч. Але зазвичай, коли вони остивають за години дві-три, ми вже їх їмо і вони дуже смачні. Так що користуйтеся, смачного вам всім. З інгредієнтами, повторюся, можна експериментувати. Хтось любить більш остріше, хтось менше остріше, паприка, перець, лавровий лист, будь ласка, більше чеснику, менше чеснику. Всім смачного! Рецепт напишу внизу. Всім добра!